Взагалі, як розуміти, що таке літеплість?
Чому Господь пише про те, що для нього дуже небезпечний є стан людини, яка є така ні світська, ні релігійна, скажімо, тобто ні світська, ні Божа. Тому що тоді він не може нічого змінити в нас. Тому для Бога насправді дуже цінні ті люди, які живуть Його духом, несуть Євангеліє, і так само ті люди, які є щирі у своїх переконаннях, наприклад, невірстві. Але оця небезпека, те, що ми нібито християни, ходимо до церкви, молимося, але живемо світом, живемо духом світу, бажаємо тільки якихось там влади, грошей, слави, ображаємося, не пробачаємо і всі інші. Оце життя таке змішане із світом, із Богом, це Богові є огидне. І там в українському перекладі «виплюну тебе з уст», а в іншому такому дослівному то є «виригну тебе». Це настільки противне Богові оце змішання світу і неба, землі і неба. Мусиш вибрати щось одне. Не можна двом панам служити, як казав Ісус.